Доброго дня, друзі! Пропоную вашій увазі розкладний органайзер для зберігання косметичних засобів та аксесуарів. Матеріал якісний текстиль. Розмір у розкладеному вигляді: довжина двадцять один з половиною, ширина дев'ятнадцять з половиною, висота вісім сантиметрів. Органайзер закривається на чотири застібки-липучки, має зручний гачок для використання у вертикальному положенні. Він має одну прозору кишеню, яка закривається на блискавку, дві кишені сітки та основне відділення на блискавці із внутрішніми кишенями. Розмір у розкладеному вигляді сорок на дев'ятнадцять з половиною та на вісім сантиметрів. Органайзер має зручну ручку для перенесення та кишеню на зворотньому боці. Вага органайзера сто десять грам. Ця модель представлена у таких кольорах: блакитному, сірому, фіолетовому та синьому.